Боже, дай мені спокій прийняти те, що я не можу змінити, сміливість змінити те, що я не можу, і мудрість, щоб зрозуміти різницю. Ні, це не якась цитата з бізнес-мотиваційного пабліка в Інстаграм. Це теза стоїцизму. До речі, цю цитату пізніше адаптували християни в клубах анонімних алкоголіків. Стоїцизм, як і будь-яка філософія чи релігія, відповідає на питання, як жити. Там і зародилась ідея, як впоратися з усім і вміти робити правильний вибір. В корні вчення стоїків було критичне мислення. Вони вивчали логіку, фізику і етику. Принципи стоїцизму сформували мислення найвидатніших людей античності. Хоча ті всі філософи зараз багатьом уже не авторитети, а їх тексти схожі на фрази Йоди з Зоряних війн, тим не менш, ідеї Греції такий собі код до розуміння сучасного людства. Коротше, оці всі терміни чеснота, справедливість, співчуття, блага, повага та інші з'явилися саме там, тому ми їх і розуміємо і сьогодні. До речі, дев'ятсот сімдесят мільйонів страждають ментальними розладами, кожен сьомий в світі. п'ятнадцять років тому, коли соціальні мережі стали доступні в кожній хаті, психічні проблеми почали набувати дуже великих обертів, і це зв'язано з величезним потоком інформації. А ще людина, заторхана інфою, набагато сильніше піддається впливу. За прикладом далеко йти не треба. Жити в сучасному світі великий стрес, і кожен перемикається як може. Алкоголь, наркотики, гульки. В одному дослідженні я прочитав, що сімдесят відсотків людей не подобається своя робота, і ця інформація в різних джерелах дуже схожа. Наприклад, зараз люди вигорають швидше, чим народжуються. В прямому сенсі. В Німеччині за один рік відкрилось три заклади для рішення проблеми з вигоранням. Рівень смертності людей з психічними розладами значно вищий, ніж у населення в цілому. Інколи здається, що цивілізація – це пастка, яка заганяє нас в могилу. Тому що прожити ще декілька років, давайте перейдемо до основної теми цього пізнавального відеоролику. У стоїцизмі все, що стосувалось практичних речей, завжди було біля людини і біля природи. З приходом християнства, можна сказати, відбувся перехід відповідальності за власні вчинки, за власні емоції до поняття на все воля Всевишнього. І пізніше, навіть якщо людина не релігійна, патерн відношення зберігся. Всесвіт править, доля визначить і таке інше. Коли щось потрібно виправити або зробити якісь зусилля, християнам на допомогу приходить на все воля Господа. Тут відбувся перехід від віри у свої сили у потойбічні. На цьому й почалася будуватися католицька корпорація, найбагатіший безподатковий шоу-бізнес. Чому я це все приплітаю до релігії? Ні, я не якийсь богохульник, не безбожник, до релігії я ставлюсь нейтрально. Але ось відповідь. Глобальний консерватизм – не роби не те, не роби це, покайся, сиди тихо, саме глобальний. Він з корнями у релігії. Нікому не вигідно мати особливих, а стоїки та і вся Греція так не вважали. У них найголовніше було егоцентризм.
Арістотель в труні перевертається кожен раз, коли людина до людини однаковістю клеять. Філософи були орієнтовані не на Всевишнього, а на власне тіло. На думку стоїцизму, щоб уникнути нещастя та розчарування, нам потрібно зробити дві речі. Контролювати те, що в наших силах, а саме наші переконання, судження, бажання і ставлення до чогось, і бути абсолютним байдужим до речей, які ми не в змозі змінити, а саме речі зовнішні для нас. А от і практичні поради. Їх аж дванадцять, але я постараюсь розповісти про них коротко і зрозуміло. Перше. Питати в себе, що це в мене за реакція. Коли у нас виникають якісь емоції, чи то біль, чи то смуток, ми маємо подивитись на них із сторони, щоб дати собі простір обмірковувань. Друге. Пам'ятати, що все закінчується. Нове авто зламається, телефон застаріє, одяг зноситься, люди підуть з життя. Як ніяк. Епіктет буквально казав так: я люблю цей горщик, якщо що, це штука з фарфору. Якщо він розіб'ється, мене це не засмутить. Якщо ти любиш свою дружину чи дитину, кажи, що ти їх любиш, але пам'ятай, що людина смертна. Третє. Використовувати кожну можливість вчинити чесноту або чогось навчитись. Стоїки вважали, що кожен виклик – це шанс прокачати персонажа, як в грі. Четверте. Хитає, подихай. Філософи закликали сприймати образи, наче ти камінь, як той, що в ен еф ті, безглуздий і цінний. Закликали реагувати на образи з почуттям гумору. П'яте. Дивіться на ситуацію з іншого боку. Коли приходить черга прийняти удар, ти миттєво нагадуєш собі, що це відбувалось майже з усіма, кого ви знаєте, і ви не виняток. Звичка дивитись на те, що відбувається зі сторони, і поставити свої проблеми в загальний контекст, може допомогти відноситись до всього з більшим прагматизмом та спокоєм. Шосте. Говоримо мало і по суті. Не кажи нічого про людей з осудом, похвалою і не порівнюй їх. Також Епіктет рекомендує уникати пліток. Плітки утворились як спосіб дізнатись інформацію про членів свого племені, коли виживання залежить від надійності людей навколо. Та і зараз в особистих розмовах ми отримуємо інформацію про людей, чи можемо ми на них покластися. А пліткувати про тих, хто не може себе захистити, це порушення чеснот. Сьоме. Правильні друзі. Тусовки з людьми, які не причетні до мудрості, відкидай. Тепер я впевнений, що Джордж Лукас Йоду змальовував на базі риторики стоїків. Знай, що якщо твій друг замаран, то спілкуючись з ним, навіть якщо сам був чистим, замараєшся. Про людей, причетних до мудрості, Епіктет мав на увазі не академіків, професорів, а людей, які прагнуть розвивати свої чесноти, прагнуть бути мудрими людьми, покращувати своє мислення. З точки зору античності, кожен з нас має стати філософом, хоч тому, що у нас є розум, і для досягнення блага свого і суспільного. Якщо ще ширше, то нагадування про те, що наше життя коротке, в ньому багато спокуси, пустих занять. Ми маємо відноситись уважно до тих, із ким проводимо час. Восьме. Образи зустрічайте гумором. Замість того, щоб ображатись на чужі слова поза вашого контролю, достатньо відповісти іронічною реплікою. Вам легше, а образник взагалі обезброєний.
Дев'яте. Про себе не кажіть багато. В бесідах не згадуй часто і недоречно про свої справи і проблеми. Наведу приклад Елеонори Рузвельт. Вона казала, що розумні обговорюють ідеї, середні обговорюють події, а дрібні люди інших людей. Ми не цікаві оточуючим, як самі здаємося. Повіримо Епіктету. Оточуючі тільки виграють, як не будуть знати вашу неймовірність або безпечність. Десяте. Говоріть і не судіть. Ми маємо відрізняти реальні факти, з якими можемо погодитися, підтверджені власним умозаключенням і далекі від оціночних суджень. Одинадцяте. День пройшов, оціни його від одного до десяти. Це одне слова стоїків, але сенс у них однаковий. Ось оригінал цитати. Сну не дай прийти на очі, поки все, що за день зробив, не роздивишся. В чому зайшов за межу, що зробив, який долг виконав, а який ні. Кайся дурному, радій доброму. Мета в тому, щоб зосередитись на найголовніших подіях дня, особливо таких, які мають етичний аспект. Посварився з кимось, повів себе некоректно чи допоміг. Дванадцяте. Фокусуйтеся на зусиллях, а не на результатах. Як то кажуть, самураю не потрібна мета, тільки шлях. Завтра може піти дощ, зіпсувати всі наші плани, і ви не зможете змінити цього. То чи варто взагалі перейматись? Ні, не варто. Стоїки стверджують, що з таким підходом ви станете просто щасливою людиною. Дослідження в області нейронауки теж показують, що зосередившись на тому, що у вас є, ви зменшуєте стрес і менше провокуєте тригер ментальних розладів у майбутньому. Упроваджуючи ці всі чесноти, принципи практики, людина легше переноситиме виклики сучасного світу. Непередбачувані, критичні, страшні, гіркі й руйнівні події. Давно думав над цією темою і ось випустив відеоролик. Надіюсь, вам вдасться адаптувати декілька порад стоїків в своє життя, в своє мислення, в свій розум. До зустрічі!